Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про чвертьфінальний матч Кубка Італії, в якому Лаціо приймає Рому. В чемпіонаті обидві римські команди зараз дуже далеко від лідерів і навіть поза межами зони Єврокубків на сьомому та восьмому місці. Тож з одного боку, нібито треба робити ставку на серію А, а з іншого може скластися так, що перемога в Кубку врятує дуже невдалий сезон. Втім, дербі – це дербі, тож, незважаючи на всі проблеми, на травми, на втому, на дуже щільний графік, слід очікувати все ж таки оптимальні на зараз склади команд і максимальну зарядженість, максимальну концентрацію. Щодо максимально якісного футболу є питання, адже і Рома, і Лаціо наразі не в найкращій формі. Останнім часом у Лаціо трохи кращі результати, втім, не настільки, аби віддавати команді Мауріціо Сарі перевагу саме в цьому матчі. Отже, роблячи прогноз, спрогнозувати переможця, того, хто пройде до півфіналу, досить важко. Тому я хочу звернути увагу на інший бік, подивитися на картки. Трьох з останніх чотирьох римських дербі, їх було щонайменше сім. І тому саме такий варіант я обираю. Тотал жовтих карток більше шести з половиною. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить!